<звы> Семнадцать, <После>. шесть, <звы> <звы> Плюс, вытрата УДН. Середині, що дитання. Відпрацювали, зробили один постріл на заборону, Тобу так, щоб не вилазили. Що, що, щоб окупанти не висувалися, як то кажеш. Щоб боялися голову підняти. Скоріше за все, десь було е, поміщене пересування противника і це. Нагадування йому про те, що ми його бачимо. Ну, певно так, але стріляли далеко, судячи з заряду і снарядом. Стріляли десь все, в побах. Працювали та відпрацювали. Відчуття, які аж відчуття, ух, коли стріляємо по якісь цілі і ми її знищуємо. Тоді відчуття приємніше. А так це один. Ну він щось таке своє дає, але так, щоб Були ми знати, які відчуття, то ні. Не викликають дуже великих емоцій. Краще, коли один за одним. Краще, коли працювали якось стіль. Потім нам повідомляють, що ми її знищимо. Ті відчуття не передати просто. Що? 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 Це машина М 19G, американського виробництва. Самохідна артилерійська установка 155 калібр. Осколкові снаряди, фугасні, димові касетні і також і міни дистанційного мінування ще керування джойст пропуство піднімаємо опускаємо Ліво-право, вправу теж відмовляй до Це на акумуляторах, вона надто працює, не треба нічого вручну словувати. Так, не звичайно, ручні приводи, але це вже ну, екстрені ситуації, як то кажуть, буває. А так то на акумуляторах ми ще на час від часу заводимо, акумулятори від генератора заряджаються і працюємо далі. Так тут у нас на гідравліці масло. От цей циліндр відповідає за підйом ствола, і шестері відповідають за погратий башнер право ліво Було, що працювали по нас. Тікали, звичайно. Ну. Від того ніхто не застрахований. Балкі випадки, що вони дуже близько прилітали від машини. Посікло осколками. От я руку кажуть. Mm -hmm. Я склонінай побиття. Що було покосане, поварене до все. Що... Бело тоді прицільно. Але слава Богу, машини не знищили. Трошки покоці, але нічого підлатали, ти виїхали машина далі на вогневу. Скільки тобі років і, і ти вже командир? Так? 22 роки. Як старші колеги загалом ставляться до такого молодого командира? Ставляться з повагою. Ми дружній колектив, типу, у нас всі рідні. Ну, звичайно, командир у мене більше обов'язків, але я ставлюся до розрахунку, як до друзів, можна сказати. Тут всі один одному друзі, один одному підтримують. Один одного обіця не даємо. машині може знаходитись один-два боєприпаси, якими ми дуже часто працюємо, щоб швидше відпрацювати ціль. Тут є тубуса під пороха, є лотки під снаряди, але ми їх не використовуємо, нас знаходиться пуста. Чому? Це заради безпеки. Тому що, не дай Бог, щось порох загорівся, все машина згоріла до тла. А так, то все знаходиться по грібку. Бували такі випадки, не нас, звісно, але чув багато випадків, що через те, що пору був в машині, машина просто згоряла повністю. Руту. Тут колони газові готуємо їсти. У нас є Іван Іванович у нас за повара поки що. Тут є смачно, заліємося. Ящик, продукти зберігаємо, там теж продукти є. Вода все привозить. тримаємо ми що не, не Так, Тут у нас сряди. Це показую вам, о -о, командир гармати. Це, це моя королі... все о, моє королівство, моє багатство. Це лежать осколкові, це о, дими. Якщо десь, якщо треба, якщо десь при наступі або відходить, то пускаємо дим. Це так само... Це як ідуть касети. Якщо, якщо треба щось по піхоті або пускаємо касету. Якщо треба, то таким ок підривниками все, якщо треба наснарять підкручую це ударний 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 підривник зараз вам ще покажу часовий все, все таки часовий кручик над землею зривається типу не ставляється час іду скороха Ось пажей багато, різні. Це є 203-й дуже потужний порох. Ми ним достаємо до бахну. Це і модульні, тут вийде. Ось. Модуль. Це три штуки, от вони коротше, Тут і два купи, стріляємо переважно трьома. Заряди і снаряди в різних місцях. Так. Подаю дві окремих людини. Один зі снаряди, другий за пороху. Що буде? Суп Гороховий. Мама, знаєш, що куриш? Да. Ся... у Львові чи... Я золочував сам. Чесь я там в в коледжі. Юльська область. 60 км від поводу. Ти золочив знання. На кого вчився? Агроінженерія. Ага. Так турист комбайнер. Аграном. Ну а на те дорізна командира гармат. Мар'їнка, в Дівка, Красногорівка стояли. В 16-му воли на Дембі пішов. І потім на роботі робив, і потім вже знову сюди. І вже в 24-й. Ну... Жарим парень, припікаємо, як то кажуть. Тих, хто лізе в на наші землі. Хто пробує їх захопити. Робимо все для того, щоб в них нічого не вийшло. Стараємося, викладаємося на всі сто що від нас можливо. Все ми стараємося зробити. Вибиваємо по максимуму. То зараз жарить жари цибулю, а от через пів години буде жарити. Ще, я що не А головне не дрібжарити. Протушити її спочатку гарненько. Щоб вона соковита була, гарна. гарна. Шу, шу, як Красота. Красота. Тоже бачишь, что вы взял все. Тоже. Бачи, что я взял. Пофеншуюсь. Ну это не в филме, то есть там. Бомба-ракет! — Крикаты, так любимый город. Пазанчик ходить в нас тут. фазанчик. Да, я прийшов на обід. Він недовго ходить до, до зимі. Потім з нього буде суп. Прийшов провірити, яка обстановка.